У квітні на нас чекає кооперативний хорор, слешер з витонченим краєвидом, містобудівнича стратегія в середньовічному сеттинзі і ще багато цікавого. Та спочатку поговоримо про це. Першоквітневий жарт, на котрий витрачено біля 500 мільйонів рублів. Смута – наступний неймовірний тайтл з боліт, котрий, як і інші проекти звідти, приречений на поразку ще до свого народження. Ви не повірите, але гру, як і все інше на Росії, робили історично достовірною. Тому щоб пограти в цей треш, ви повинні бути 100% слов'янином. Все ж навіть такі генетичні дані не обіцяють вам можливість відправитись до світу мила, багів і пропаганди, так як вийде ця недогра лише на мегапопулярній у всьому світі платформі ВК. Автори казали, що не збираються повторювати помилки Відьмака, тому відполірували свою бойову систему так, що випадково її стерли. Це буде фантастичний провал, на котрий ми з посмішкою глянемо вже 4 квітня. На щастя, 3 квітня ми зможемо пережити в очікуванні, граючи в Deceit 2. Це сиквел кооперативного хорору, в котрому ви можете зіграти не лише за жертву й демона, але й за проклятого. Перша гра так і не отримала широкої популярності, що не дивує з таким графічним рівнем, хоч геймдизайн був доволі цікавим. В сиквелі автори суттєво підтягнули графіку, хоч і не обійшлось без суперечливих рішень. Можливо, таки цього разу у гри вийде пробитись крізь лід незнання. Далі буде 2 тижні затишшя до 16 квітня, коли на світ з'явиться ізометричний діаблоїд No Rest for the Wicked. Гра просто манить насиченістю своєї картинки. Вона робить її максимально атмосферною і автентичною, часами навіть відносить до старих стратегій з не менш яскравою кольорною палітрою. Гру створила студія Moon Studios, котру ми знаємо за іграми про Ori. Не дивно, що наступна гра цих хлопців буде такою ж блискучою. Проходити її можна як в кооперативі, так і самому. 23 квітня ми зможемо навіяти спогадів з минулих часів за допомогою Phantom Fury. Це ретро-шутер, який продовжує історію гри Ion Fury, що вийшла у 2019-му. Видно, що гра черпала натхнення з багатьох джерел, до того ж правильних джерел. Але все ж подібні проекти на любителя. А ти любиш ретро-шутани? 26 квітня вийде одна з найцікавіших ігор в сьогоднішньому списку – Manor Lords – стратегія в середньовічному сеттинзі. Тут ми можемо і місто будувати, і військо фармити, щоб в походи славні йти і шоломом не пити. Гра вражає своїм графічним рівнем, як на стратегію. Та це не єдине її надбання, так як нам обіцяють історичну достовірність і вільне будівництво без прив'язки до квадратів. Гра повинна була вийти ще того року, але автори вирішили довести її до ладу. Що ж, побачимо, що з цього вийшло.
Того ж дня на світ з'явиться і Stellar Blade – слешер з симпатичною головною героїною. Тут матимемо азіатських няшок, інопланетян і постапокаліпсис на землі. Гра обіцяє захопливі бої, об'ємну бойову систему з чудовою режисурою, прокачку персонажа з декількома гілками. Єдиний мінус – гра вийде лише на PlayStation 5. Так чи інакше, але ця крихітка з'явиться на ПК, тож треба бути готовим. Купуй ігровий ПК від Artline і май чистий спокій, як і з підписочкою на цей канал.